Усім привіт! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу двадцятого липня. Кольорові шпальти газети традиційно розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події у Тернополі, області, Україні та світі. Навіть міжнародна правозахисна організація Freedom House радить нашому президентові звільнити Дмитра Табачника. Публіцист Юрій Винничук розмірковує над тим, чому тягне Віктор Янукович та яку кашу встиг заварити прапороносець «Єдінай і неділімай» Діма. Яка користь селянинові від продажу його землі? Де в бідній Україні вродилося стільки мільярдерів та мільйонерів? Та чи поділяться вони колись із простим народом? Читачі «Вільного життя плюс» мають свою думку з приводу того, що коїться нині у державі. Пенсійну реформу прийнято. Валентина Баца цікавилася, хто у цій реформі виграє, а хто програє, та які круги пекла чекають новоспечених пенсіонерів. Близько ста тисяч прочан взяли участь у всеукраїнській та молодіжній прощах до Зарваниці. Чи легким був шлях до чудотворного місця та з якою настановою звернувся до паломників патріарх Української греко-католицької церкви Святослав, знає Наталя Чорна. Як рибу з'їсти та у воду не лізти? Не знаєте? Рецепт простий – на Коропфест завітати. Про те, як Тернопільщина у неділю фестивалила, чим фарширували коропа для графа Бадені та на що найліпше клює риба у Дністрі, на сторінці події, факти, коментарі. Він створив воістину народний фільм про Тернопіль, без жодного натяку на політиків, тільки факти та свідчення очевидців. Віра Касіян розпитувала Анатолія Крохмального про вміння наводити місток між поколіннями. Чому ми цінуємо те, що маємо, тільки тоді, коли втрачаємо його? Чому завдаємо болю тим, кого любимо? Чи може людина обдурити Бога, та що з цього виходить? Відповіді на ці й багато інших важливих для жінок запитань підкаже Калина. Купила тернополянка Надія Мозіль ліану, посадила, а вона пропала. Як правильно доглядати цю рослину, виростити граціозні дельфініуми, яскраві флокси, пишні лілії та дерево щастя юку, навчить бібліотечка «Вільного життя плюс». «Вільне життя плюс» – газета для всієї родини. Аналітика, журналістські розслідування, розповіді про неймовірних, вартих наслідування людей, новини культури, освіти, медицини, для малечі дитячий куточок, для молоді – молодіжний майдан, для чоловіків спорт, для любителів посміятися гумор і сатира. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. До наступних зустрічей!